Друзі, вітаю! Допомога Сполучених Штатах повинна бути проголосована сьогодні ввечері. Приблизно так за вашингтонським часом нам обіцяють це зробити. Але накал пристрастей такий, що просто ніхто не встигає за цим. Депутати сваряться, вносять правки, сто тридцять сім правок, чотири з яких мають розглянути перед початком. З-під контролю вийшли деякі російські чи проросійські, чи протрампійські консерви, не знаю, як їх правильно назвати, їм знайшли гідну відповідь. Пентагон сказав, скільки часу треба від голосування до передачі якраз таки зброї. Одним словом, є дуже багато інформації. Давайте її швидко проаналізую, бо сьогодні все-таки хочеться довше відео зробити, коли вже допомогу отримаємо. А зараз тут ось ці деталі, скандали, проблеми. Давайте швидко проаналізую. З вас підписка на канал. Ми боремося з кремлівською пропагандою, путінською пропагандою і витискаємо російських агентів з українського Ютубу. сто тридцять сім правок внесли депутати е- Конгресу, але чотири з них прийняли і вони повинні будуть бути розглянуті. Зрозуміло, що є і правки колишньої українки пані Спарц, яка каже, що не видавати з складів Сполучених Штатів, і, знову ж таки, підозра, і друге, контролювати всю зброю. Перше, підозра, що ми типу крадемо, друге, не зі складів, значить іти на виробництво або закупати, втрачаємо час. Пентагон каже, що на все про все треба не більше тижня, і вони все нам передадуть. І Пентагон готовий це все швиденько робити. Байден сказав, що проголосує без проблем, тільки давайте, підпише, точніше, тільки голосуйте, все віддаю. Друга палата, Сенат, де наш хлопець Чак Шумер там, значить, за нас б'ється, сказав всім своїм сенаторам не їхати з Вашингтону, залишатися в Вашингтоні, бо, каже, срочно треба буде голосувати, тільки вони дадуть, поки пиріжки гарячі, одразу відправляємо все в Україну. То пані Спарц каже, ні-ні-ні, треба все-таки більше часу, от, не зі складів віддавати будемо, а будемо щось робити, думати. Одним словом, затягує, затягує і намагається працювати проти України. Ще одна, значить, депутатка, їх чотири всього було, всі ці правки від чотирьох депутаток. От, е, до речі, сім і вісім мільярда, те, що Спарц намагається, е, ну, скажімо так, зманіпулювати. Е, Далі, Оклахома в своїй правці пропонує заборонити використання коштів фонду підтримки економіки для виплат пенсій. Кет Катамак із Флориди в своїй правці пропонує скасувати все невійськове фінансування. Ну а Мерджері Тейлор Грін, за якою Законодавиця своєю, за якою правкою пропонує, що кожну суму в доларах в цьому законопроекті взагалі скасувати до нуля. Типу, от є сума вісім мільярдів – нуль, є сума сім мільярдів – нуль. Одним словом, всі шістдесят один мільярдів мають перетворитися в один жирний нуль. З нею не погоджуються депутати Конгресу і, власне, з нею починають, ну, спорити і там вже навіть її тролити, бо це ж не єдина її правка була – заборонити фінансування біолабораторій в Україні. Проблема, що їх немає, вони є тільки в уяві російської пропаганди, американські біолабораторії. Ну от, хоча, дивлячись на Збройні сили, розумію, що це надлюди, що це просто якісь герої унікальні, це точно не люди, це щось божественне, то, можливо, і є ці лабораторії. Не знаю, але от вона хоче і ці біолабораторії <laughs> закрити. Далі, заборонити аборти, допоки Україна не припинить переслідування християн. Під християнами вона має на увазі Еф Ес Бе Ем Пе. Е, ну, типу, Медведчука переслідуєте, а що ж ви його переслідуєте? Він же християнин російський, типу, давайте його не чіпати. Заборонити фінансування, допоки колишній актор Зеленський не піде в відставку. Е, переправити все на будівництво стіни, зрозуміло, і найголовніше, наказати президенту Сполучених Штатів вийти зі складу НАТО, говорить Тейлор Грін. Трошки не сповна розуму, але відповіли їй дуже навіть так непогано. Демократка, конгресвумен, е, ні, конгресмен, не конгресвумен, пробачте, е, Джаред Московіц. Насправді, прізвище вас вводить в оману, я думаю, в душі він Джаред Києвіц, бо насправді він її дуже класно протролив, е, цю конгресвумен. Е, перейменувати її кабінет номер чотириста три в офісі е, Конгресу на кімнату Невіла Чемберлена, типу людина, яка хотіла домовлятися з Гітлером. Далі призначити конгресвумен Грін спецпредставницею Владіміра Путіна в Конгресі Сполучених Штатів. Тобто вони її тролять, тролять, до речі, непогано. От. Ну і зрозуміло, що є велика підозра, що все це зільють і будуть голосувати за закон України повністю і в цілому. От, хоча сюрпризи можуть бути, бо накал пристрастей просто максимальний, настільки багато всього відбувається, що, ну, скажімо так, Блінкен сказав, що це вже максимум, все треба давати, далі відступати нікуди, Байден готовий підписувати. Ну, але ж бачите, що йдуть, бачите, що йдуть дуже багато е, процесів, і кожен хоче, скажімо, отримати свої політичні бали. Єдине, що хоче отримати Україна, це зброю та надійне плече наших союзників та партнерів. Тому ми віримо, що сьогодні ввечері все буде проголосовано, як мінімум тримаємо пальці. Ну от і точно знаємо, що партнери нас не повинні підставити. Ну а Тейлор Грін е- Побажайте щось для Тейлор Грін, яка хоче зменшити допомогу до нуля і закрити наші з вами біолабораторії. Напишіть їй побажання, ну і як гадаєте, зможуть чи не зможуть. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, до зустрічі.